Галузі і до цих питань, звичайно, відношення не маю. Чому я приїхав? Я просто слухати, і все буде дуже гарно, зараз гарно. Чому я приїхав? Тому що знаю ще пані Наталю. Минулого разу, коли було зібрання, вона до мене не один раз приїжджала, значить, запрошувала. Я був в Києві, не міг бути. Звичайно, я від неї отримав порцію критики. Я не хотів сьогодні отримати чергову порцію критики. Значить, є, міського голови немає, є виконуючий обов'язки, який в його компетенції входило розпорядитися, хтось тут сюди приїде, чи заступник по будівництву, чи начальник архітектури, я не знаю. Я за це не несу відповідальності, але я прийшов лише тому, що було персональне запрошення. Я не маю ніяких директив, я не уповноважений захищати владу, я не є членом виконкому і не брав участь в голосуванні по цьому питанню. Щоб ви мене зрозуміли. Ну і на завершення, щоб ми просто менше говорили. З завтрашнього дня я вже не працюю на роботі, подав заяву на відставку. Це щоб просто ви зрозуміли.
Давайте другим людям, хто не відстав.
Все, але що...